Вітаю вас, шановні абітурієнти, випускники, всі ті, хто готуються складати НМТ з математики. Сьогодні ми з вами розглянемо завдання з параметром ось такої умови. Визначити найменше значення а, за якого має корені рівняння. Давайте подивимося уважно на це рівняння. Зліва у нас синус х плюс π на 3. Пам'ятаєте? Синус і косинус будь-якого аргументу не перевищує за модулем одиницю, тобто більше рівне мінус 1 і менше рівне 1. І якщо ліва частина цього рівняння має таку умову, то і права частина цього рівняння має таку саму умову. Тож 2а квадрат плюс 5а мінус 6 так само більше рівне мінус 1, менше рівне 1. Це дві нерівності, і розв'яжемо їх як систему двох нерівностей. 2а квадрат плюс 5а мінус 6 більше рівне мінус 1, 2а квадрат плюс 5а мінус 6 менше рівне 1. Перенесемо мінус 1 і 1 вліво, змінивши знак. Перша нерівність 2а квадрат плюс 5а мінус 6 плюс 1 мінус 5 більше рівне 0. І 2а квадрат плюс 5а мінус 6 мінус 1, тобто мінус 7, менше рівне 0. Розв'яжемо ці дві нерівності методом інтервалів. Для цього ми маємо знайти корені лівих частин. Так? Перша нерівність 2а квадрат плюс 5а мінус 5. Потрібно знайти корені цього тричлена, тобто дорівнює 0. Стандартно розв'язуємо за допомогою дискримінанта. Це буде 5 в квадраті мінус 4 помножити на 2 і помножити на мінус 5. 25 мінус на мінус плюс, 25 плюс 40. 65. На жаль, 65 – число, яке не виходить з-під знака квадратного кореня. Корінь з дискримінанта буде дорівнювати корінь квадратний 65. Ну і ми можемо приблизно зорієнтуватися, між якими цілими числами знаходиться цей корінь.
Корінь квадратний 65, він більший за корінь з 64, а це 8, і менший за корінь з 81, а це 9. Тобто корінь 65 знаходиться між 8 і 9. А1 дорівнює мінус 5 мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 2, помножити на 2, на 4. Між якими числами знаходиться цей корінь? Да? Якщо корінь квадратний з 65 більше за 8, менше за 9, то мінус корінь квадратний 65 буде більше за мінус 9 і менше за мінус 8. Далі додаємо мінус 5, мінус 9, мінус 5, мінус 14, мінус 8, мінус 5, мінус 13. І ділимо на 4. Це буде мінус 3,5 і мінус 3,1. Другий корінь А2 мінус 5 плюс корінь квадратний 65 поділити на 4. Ну, оцінимо і його. Значить, корінь квадратний 65 більше за 8, менше за 9. Відняли, ну, додали мінус 5. Це буде тут 3, тут 4. І поділимо на 4. Тут буде 3 четвертих, а тут 1. Так? Розв'язком цієї нерівності буде який проміжок? Якщо ми розглядаємо ліву частину як функцію, то це парабола вітками вгору, так? І вона перетинає вісь А в точках А1 і А2. Більше рівне нулю, тобто від А1 і А2 віточки вгору, значить рішення буде знаходитися від мінус нескінченності до числа мінус 5 мінус корінь квадратний 65 поділити на 4, і після від числа мінус 5 плюс корінь квадратний 65 поділити на 4.
Розв'яжемо другу нерівність, тобто знайдемо корені. 2а квадрат плюс 5а мінус 7 дорівнює 0. Все так же за дискримінантом 25 мінус 4 помножити на 2 і помножити на мінус 7. 25 мінус на мінус плюс, 4 на 7 – 28, і 28 помножити на 2, це буде 56. Тобто разом 81. Тут нормально виходить 81 з-під кореня. І, ну, нехай це буде А3 мінус 5, мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на 4. Мінус 14 поділити на 4 мінус 3,5. І наступний мінус 5 плюс 9 поділити на 4. Це буде 1. Давайте розберемося, де знаходяться оці числа 3,5, мінус 3,5 і 1. А А1 у нас більший за мінус 3,5, да? А1 більший за мінус 3,5. Тобто мінус 3,5 знаходиться ліворуч від числа оцього. Тут мінус 3,5. Одиничка. Одиничка знаходиться праворуч від А2. Тобто ось тут знаходиться одиничка. Якщо ми розглядаємо цю ліву частину як параболу віточками вгору, то значення менше рівне нулю, тобто знизу, буде ось тут, від мінус 3,5 до одиниці. Система має розв'язком об'єднання цих двох множин, тобто яке входить і в перше рішення, і друге. Тобто це відрізочки від мінус 3,5 до мінус 5 мінус корінь 65 поділити на 4, в об'єднанні мінус 5 плюс корінь квадратний 65 поділити на 4 до одиниці.
Визначте найменше значення а, за якого має корені рівняння. Найменше значення а дорівнює мінус 3,5. Це і буде відповідь. Сподіваюсь, мої пояснення були зрозумілі. Ви можете писати про це в коментарях, або якщо залишаються питання, або щось незрозуміле, я теж буду рада вашому зворотньому зв'язку. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!